Проєкти, що наближають перемогу у Хмельницькій тергромаді, стартував прийом заявок для участі у громадських ініціативах. Власне, програма втілюється у життя впродовж тривалого часу. Цьогоріч за пріоритетні напрямки обрали підтримку захисників, ВПО та на роботи з посилення обороноздатності. Детальніше про те, хто може долучитися до ініціативи та яким є фінансування, говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашу гостю. Це Тетяна Пшедзял, заступниця начальника управління економіки Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо за програму «Громадські ініціативи», то вдруге вона втілюється у життя в умовах повномасштабної війни. Минулоріч проєкти були реалізовані, якщо не помиляюсь, це 9 ініціатив, які здобули перемогу. Розкажіть, будь ласка, якою була тематика у 2023 році?
Так, дійсно, у 2023 році реалізовано 9 проєктів, і це проекти за трьома пріоритетними напрямками. Це підтримка внутрішньопереміщених осіб, це заходи з енергозбереження та заходи з територіальної оборони.
Тоді, я так розумію, що активно також долучалися, так, і, власне, результат, підсумок ми побачили, їхню реалізацію.
Так, всі проекти 100% реалізовані, успішно були в минулому році.
Взагалі, якщо ми говоримо за Хмельницьку громаду, то ми маємо такі, можливо, дві ініціативи. Це громадські ініціативи, так, бюджет участі, які покликані втілити у життя ідеї наших громадян. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, трішечки, можливо, про їхню відмінність і про громадські ініціативи також зупинитися, тому що, власне, сьогодні ми саме про них і в переважній більшості говоримо.
Так, ми маємо дві програми – це громадські ініціативи і бюджет участі. Вони обидві програми націлені на втілення ідей наших громадян, але вони мають відмінності. Якщо зупинитися на програмі громадські ініціативи, тут подавачами є неприбуткові організації. Рішення щодо визначення переможців виносяться комісією, створеною міською радою. Реалізуються проекти самими неприбутковими організаціями і обов'язковим є власний внесок неприбуткових організацій в розмірі, мінімальний розмір – це 15% від загального бюджету проєктів. Що стосується бюджету участі, то тут ініціаторами проєктів є просто мешканці нашої громади. Знову ж таки, голосують за переможців самі мешканці громади, втілюються проекти структурними підрозділами міської ради і, відповідно, власний внесок тут не потрібний. До речі, програма бюджет участі теж скоро плануємо оголошувати конкурс цього року.
Також будемо чекати обов'язково на заявки і на детальну інформацію. Загалом, якщо ми говоримо, то громадські організації мають можливість долучитися до громадських ініціатив. Цьогоріч теж обрали кілька таких пріоритетних напрямків, дещо вони змінилися, а якщо ми беремо 2023 рік, якими вони є у 2024?
Цього року комісія дещо скоригувала пріоритетні напрямки програми. У нас минулого року був такий пріоритетний напрямок, як заходи з енергозбереження, але цього року ми бачимо, що, на щастя, немає відключень електроенергії. Тобто не те, на що могли би бути націлені ці проекти, а великі масштабні проекти з енергозбереження, на жаль, на кошти громадських ініціатив реалізувати доволі складно. Тому цей напрямок цьогоріч виключили, і ми маємо три напрямки. Це заходи з підтримки захисників України, це заходи з підтримки внутрішньо переміщених осіб і заходи з підтримки обороноздатності.
Пані Тетяно, чи вивчали напередодні, скільки в нас громадських організацій насправді задіяні у волонтерстві і, власне, таку підтримку надають? Тому що так розумію, що левова частка дійсно долучена до таких робіт, до підтримки і ВПО, і для захисників, для і обороноздатності, можливо, також уже.
Напевне, на сьогодні всі в більшій чи меншій мірі долучаються до волонтерства, не є винятком і громадські організації, які беруть участь саме в програмі «Громадські ініціативи». Всі вони певною мірою долучаються. Як приклад можу назвати, у нас була громадська організація «Кластер підприємців ВПО», вона взагалі створена внутрішньо переміщеними особами в Харкові. Ще інша громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» взагалі на постійній основі їздить в зону бойових дій, допомагає військовослужбовцям, сім'ях загиблих, дитячим будинкам, інтернатам, співпрацює з медичними закладами. Тому, напевне, більшою мірою громадські організації долучаються до волонтерської діяльності.
Якщо ми зупиняємось на фінансуванні, якщо не помиляюсь, 2 мільйони передбачено, так, на реалізацію ініціатив. А скільки загалом маєте намір ініціатив відібрати? І чи можливо зараз спрогнозувати, якою може бути кількість?
Ну, мінімальна вартість фінансування проекту з бюджету громади – це 200 тисяч. Як правило, це близько 150 тисяч з міського бюджету в середньому на один проект. Тобто, ну, мінімально це 10 проєктів.
Угу. Ну, фактично, за прикладом 2023 року.
Так, але все вирішуватиме комісія в залежності від актуальності проєктів, від їх обґрунтованості на сьогодні.
Напевно, теж ми обов'язково на таких умовах ще зупинимось. Але от цікаво ще дізнатися, прийом заявок вже стартував, тобто вже в такі кілька днів нас минуло, чи є перші охочі? І зазвичай, коли оце такий пік прийому заявок ви, вже з досвіду, бо тривалий час громадські ініціативи реалізуються вже у Хмельницькому, очікуєте?
Стартував прийом заявок 13 березня. Ми приймаємо заявки цьогоріч до 12 квітня включно. Поки що неприбуткові організації цікавляться, деякі питання є щодо самої програми, щодо її умов, але зареєстрованих заявок ми не маємо. І, як правило, пік – це останні дні прийому. Так.
Найчастіше, до речі, так буває.
Ми маємо таких кілька, якщо не помиляюсь, етапів, так, проходження тих робіт, проєктів, які подаються, зокрема на громадські ініціативи. Скільки цих етапів є і що на кожному з цих етапів відбувається?
А ми маємо два етапи відбору конкурсного. На першому етапі відбираються проекти на відповідність умовам програми, а на другому етапі вже оцінюються проекти за їх змістовним наповненням, рейтингова оцінка відбувається та визначення переможців програми.
Я знаю, що були такі приклади і за прикладом бюджету участі, і громадських ініціатив, коли на першому етапі певні ініціативи відсіювалися. Що стає причиною, коли вже перший етап, на жаль, стає таким, ну, який не може вже пройти ті чи інші організації? До прикладу, якщо ми говоримо про ініціативи саме громадські.
І так, є такі проекти. Проекти можуть не відповідати умовам конкурсу, може бути не забезпечено власний внесок, не фінансуються проекти, які направлені на отримання прибутку, на купівлю патентів, торгових марок. Не можна в рамках програми громадські ініціативи здійснювати поточні та капітальні ремонти. Не може бути кошти направлені, до прикладу, на фінансування заробітної плати та отримання вигоди матеріальної в рамках цих проєктів.
Тобто тому, певно, найчастіше телефонують і запитують, так, можливо, якусь інформацію, щоб знати, щоб, ну, були шанси потрапити до другого етапу.
Так, звісно.
Другий етап, наскільки теж там прискіпливий відбір, якщо ми говоримо за велику кількість кандидатів, які мають ту чи іншу ініціативу, тобто там вже, ну, більш ґрунтовніше має бути і жваве обговорення журі. Ви трошечки вже зупинялися на актуальності і на проблематиці.
В нас визначені критерії щодо оцінювання змістовного наповнення мікропроєктів та рейтингової їх оцінки. Це, зокрема, відповідність проєкту умовам конкурсу, його пріоритетам, відповідність мети, цілей та завдань очікуваним результатам, відповідність коштів, витрачених на реалізацію цього проєкту, його результатам, актуальність проєкту, інноваційність.
Пані Тетяно, а хто є членами журі і хто, власне, оцінює проекти, ініціативи, як, можливо, журі, чи змінюється склад, чи, можливо, це є вже постійний такий кістяк тих, хто, власне, дає потім вже зелене світло для того чи іншого міні-проєкту?
Журі, скажімо так, комісія складається на пріоритетних засадах з представників міської ради, з депутатів міської ради, з представників також громадських об'єднань, навчальних закладів.
Тобто різноманітне з різних сфер, так?
Так.
Скажіть ще, будь ласка, якщо ми говоримо про формат громадських ініціатив, наскільки він дійсно допомагає нашим громадським організаціям долучатися до змін у громаді?
Взагалі, програма «Громадські ініціативи» націлена на об'єднання ресурсів влади та громадськості для вирішення соціально значущих проблем. Але на сьогодні нашою єдиною метою є наближення перемоги, тому сьогодні відповідні і пріоритетні напрямки програми націлені на це.
Документів чи потрібно багато для майбутніх учасників громадських ініціатив, і чи встигають зазвичай вони це все підготувати в рамках цього заявкового періоду?
Заявка досить проста, і сама аплікаційна форма є нескладною, а також перелік документів. Він складається з копії свідоцтва про реєстрацію, з копії статуту, з документу, який посвідчення повноваження особи, яка подає проект, а також обов'язковим є документи, які обґрунтовують витрати, які передбачені в кошторисі проекту.
Тобто за місяць часу це досить, досить реально так підготувати і втілити в життя.
Звісно. Так.
Ви вже говорили про те, що до 12 квітня триватиме прийом заявок. Скажіть, будь ласка, якщо відверто, на які ідеї чекаєте?
Певне, повторюсь, але ми чекаємо дійсно на проекти, які будуть спрямовані на наближення перемоги, на допомогу сьогодні захисникам України, внутрішньо переміщеним особам.
І якщо можна, нагадайте, громадські ініціативи в нас з якого року відбуваються? З 2016 року?
Так, з 2016 року працює програма.
За цей час, і от ще теж цікавий момент, ми дійсно говорили про те, що маємо громадські організації, які переїхали і нині є переміщеними з тих областей, де, можливо, там відбуваються чи активні бойові дії, або є прикордонними, так, містами з агресором. Чи вони також можуть долучитися до громадських ініціатив?
Звісно, основною в цьому напрямку умовою є, щоб проект був реалізований на території Хмельницької міської громади.
І, власне, був спрямований, знову ж таки, на ці три пріоритетні напрямки, про які йдеться.
Так.
І куди потрібно звертатися за уточнюючою інформацією, можливо, чи телефонувати, чи писати, якщо дійсно, хтось вже забажав долучитися до громадських ініціатив?
Ми раді будемо відповісти на всі питання, звертатись до управління економіки міської ради, телефон 76 21 12. Більш детально інформацію про громадські ініціативи можна дізнатись на сайті міської ради в розділі «Мешканцю», там є підрозділ «Громадські ініціативи», там є і сама аплікаційна форма, яку потрібно подавати, і програма, і всі-всі умови.
Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову і, якщо відверто, сподіваємося, що долучаться активно громадські організації по цих, можливо, там представництво в кожному з напрямків будемо мати обов'язково, аби допомогти реалізувати ті проекти і наблизити нашу перемогу.
Дякую. Запрошую всі неприбуткові організації бути активними, долучатись до нашої програми.
Дякую вам дуже за розмову.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «Влада і громада» ми говорили про громадські ініціативи і про можливість громадським організаціям долучитися до втілення змін у громаді і, зокрема, і найголовніше – наблизити нашу перемогу якомога швидше. Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе і Україну.